У яхт-клубі «Запоріжсталь» вже другий день поспіль яхти різного класу проходять складний маршрут, аби перемогти у змаганнях та отримати призи на ім'я Героя України Віталія Сацького. Позмагатися прийшли більше п'ятдесяти крейсерських яхт з різних міст України. Переважали учасники з Дніпропетровська, Запоріжжя, Нікополя та Енергодара. Та поганятися пощастило не всім.
Когда мы э, начали только принимать яхты, были пять яхт не допущены до соревнований, у них э, не соответствовали э, документы тем требованиям, которые мы предъявляли. Вот. Это с теми сложностями, которые мы столкнулись только в самом начале. И в процессе гонок еще четыре яхты были дисквалифицированы из-за отсутствия технического обеспечения безопасности.
В перший день змагань провели дві гонки приблизно по півтори години. За цей час яхти пройшли п'ять-вісім морських миль, хоча маршрут цього року спростили.
Мы были немножко ограничены акваторией нашей э, фарватером, вот, и, соответственно, нашими местными правилами плавания. Но мы постарались максимально выжать из того, что, значит, нам было дозволено.
Другого дня провели одну максимально довгу гонку, після якої стало зрозуміло, хто виб'ється у переможці. Та призерів було багато, адже у змаганнях взяли участь яхти семи класів. Найбільше медалей та подарунків забрали з собою команди з Дніпропетровська, а от Запоріжжя стало другим. Переможців нагородили медалями, грамотами та побутовою технікою.
У нас были хорошие соперники. И хотя мы заняли первое место, но это далось нам трудами и в результате спортивной борьбы.
Та найбільшу увагу як глядачів, так і учасників змагань привернула яхта «Вікторія». Її екіпаж складався з трьох маленьких дітей, чоловіка та дружини. У такому складі команда отримала друге місце.
Виктория занимала семь раз Кубок Сацкого брала, а в этом году Милена нас подвинула раз на сорок четыре секунды, раз на двадцать семь, по-моему. Так что надо с матросом приходить. Мы были не готовы, мы по-семейному гонялись. Вот так вот. Победа, кубок очень хороший. Это самые рейтинговые соревнования считаются вот, но, э, у нас в регионе.
Найближчі змагання серед яхт-крейсерів пройдуть в Енергодарі дев'ятого серпня. Марія Шевченко, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».